Друзі, всім привіт, ви на каналі Бити Байдики і ігрушка Дредге, Дродге, якось так називається. В общем, нам треба знайти угря, що ми не змогли знайти в минулій серії. Я, як і обіцяв, я записую зразу другу серійку, тому що ігрушка зайшла. Вот, почекай, вот. Вот диви, які собаки охеренні. <laughs> Почекай. Я, як обіцяв, зробив собі кофейок, но то не кофейок, то щось похоже на мак-кофе або щось таке. В общем, якась така херня, погнали, нам треба знайти угря. Е, давай погнали сюди, можливо, там буде якийсь угорь, або, можливо, навіть за скала запливемо, подивимося, що там є. Ну, тут і камбала якась, правильно? Тож вона повинна бути. От там є якось мілководіє, там є якісь акула. Да, от там показує, яка риба. Мені треба той, мені угря треба. Собака, де ти угорь? М-м- вот там, здається, щось похоже на угря, да? Нет, тоже якось мілководіє, да? Да, вот угрі. Вот собака сутулі. Бляха-муха. Раз. Раз. Охеренно, маємо угря. Він займає три міста. А, давай ми його повернемо, якось заб'ємо його сюди, собаку сутулу. Давай вже наловимо того угря до хіра, щоб було. Раз. Два. Прекрасно. Я думаю, ну от сюди його, бляха-муха. Не складеш його сюди. Так давай будемо складувати вот так. Ловити рибу. Раз. Раз. Все, охеренно, давай сюди його закинемо. Дальше. Ловити рибу. Раз. Раз. Супер. Закинемо сюди. Один. Один. Раз. Так, дивись, скільки ми угрів наловили. Добре, то вже дуже і дуже непогано. Повернути закинемо от сяк. Вот так от. От прямо охеренно. А, давай наловимо. Даже не знаю, от там що за херня? От там виход є на море. А от ті акули ми можемо і піймати чи ні? Надіюсь, вони мене не, сх... не схавають. Опа, опа. Я думаю, може і схавають. Так, спокійно. А, що там є? Там дошка ми не могли відкрити, правильно? М-м- Значить, почекай, там щось написали дуже цікаве, але зараз. Нам треба ще спіймати оту рибу і повернутися назад. Ловити рибу. Раз. Два. Окей. Значить, у нас є тріска. Вот сюди і закинемо. Стоп, я би повертався помало назад, там біля нас іще є а, от та скумбрія, можливо, ту скумбрію спіймаємо. Кофійок.
Так от, зараз подивимося, яке в нас буде наступне завдання. Того, що нам треба подивитись далі, що по сюжету. Ну, поки що ігрушка затягає. Все? Я більше там не можу ловити рибу? Окей. Ігрушка затягає того, що, знаєш, вона... М- от даже в тому пакеті, що щось було на початку, в минулій серії, як ти дивився, та... От якось странно все було. От якось все було дуже странно і дуже дивно. Так, окей, да, є, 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 є. Все, все, все для тебе є. Так, тримай. Тримай угря. Ніхіра п'ятдесят бачів за то. Прекрасно, прекрасно. А, покупець повинен бути радий. У мене появився заказ. Немного більше диковини. По покупцю треба пару кальмарів і одного чорного групера. Ніхіра. А зараз кальмарів мало хто ловить, вони виходять тільки вночі. А ти знаєш, які тут ночі? Ну, удачі. <laughs> Не розумію, кожний день ти цим займаєшся. У мене ось море, в море кості ломить старий став. Окей, все. Давай, то, що то старий, то проблема лише того, хто старий. Все, ми продали, ми продали до хіра риба. У нас є двісті п'ятдесят баксів. Мер швидко йде вам а, пружинисту походку. Здається, він в хорошому настрої. Окей. У мене прекрасні новини. Велика сіль розширюється, і, і ти зіграв в цьому не останню роль. Е, до, скоршо, скоро до нас попливуть люди. Більше того, я видав корабельних діл мастеру розширеної і... Кого? А, дозвіл на розширення верфі. Старий сух док, він знову, знову працює. А ще я виділив небагато грошей для покращення роботи торговця рибу. Скоро він, він може е- з тобою на рахунок цього поговорити. Так тримати. Ми раді, що, ми, що ти можеш залишитися з нами. М? Так, це мій сухдок. Тут ми... Добре, судно, все. Більше міста, навіс для укріплення та корпус поміняти на усилений. Для цього всього нам буде потрібно немало матеріалів, досок, металолома і прочого. Так, де мені взяти ці матеріали? Вдоль берегів можна знайти досить багато м- останків від кораблекрушень, тому нам і тому подобного. А ти уж з їх погрузку на борт, думаю, як якось розберешся. Матеріали для покращень можна залишатись у, залишати у мене, вони нікуди не дінуться. Так що не переживай, якщо а, знайдеш тільки часть потрібного. Ох ти ж мать! Ніхера, що у нас тут є. Ну, я так думаю, що мені би не помішало побільше міста, того що вже м, не хватає. п'ять ячеїк для груза. Модифіцирує чотири ячейки трюма і дозволяє зберігати там сіті. Для удочок. Для движка. Одна ячейка для ламп. Та певно, що для движка буде треба. Металолом, металолом і дошка. Окей. Все, я поняв.
Добре, сухий док, кораб... Так, корабельний діл майстер. Так, більше у нас тут цікавого нічого немає. Нам би не помішала лампа якась. Краще, ніж свічка в будь-якому випадку. Ну, якщо ми повинні, а, повинні будемо йти туди, то певно, що от тебе треба. Да, одна година. Все. Бляха, ну нам по факту ж треба тепер погнати і купити для того. А, ще раз, так, що у нас по завданнях? Каюта. Поручення, два кальмара. Вони клюють тільки вночі. Бляха-муха. <laughs> Ладно, пішли. Е, пішли. Ми ж купили, правильно то. Добре, що підзбирали грошей, відчайлити. Окей, тепер нам треба то все вночі зробити. Йолки-моталки. Зараз буде якась їбака за нами бігти. Так, нам треба лампу. А, нам треба лампу. Да? А як їх включити? Вот. Добре, в нас є лампа. Нам треба десь знайти... А то що за херабора тут? Неспокійні воду. Вот кальмар. Раз, два. Охеренно, піймали кальмара. Давай, давай поназбируємо кальмарів, чого би і нет. А... Вот так? Цікаво, що буде, якщо то око мене схаває. Що таке? Так, все, я вижу туман. Спокійно. Все, я вот тут коло буйка, мені не, нічого не страшно. Так, спокійно. Одну секундочку. Одну секунду, прям мушу відписати, прям секунду. Так. А, ладно, значить, ми спіймали а, угрів тих, правильно? А от що, якщо я піду далі туди? Буде якась херабака, йо? Та певно, що. Даже не знаю, чи стоїть туди далі плисти. Туман увеличує уровень вашої паніки. Яркий світ зни... Ага, яркое світло знижує. То есть то лише діло моєї паніки, да? Окей, все, я тут, я тут коло світла, не переживай. А... А що буде, якщо паніка прям повиситься сильно? Ага, все поняв. Все поняв, ладно, туди не стоїть іти. Все, я поняв, не, не, не кричи на мене. Все, я погнав назад.
Там якась їбака на мене дивила. Ладно, підемо віддамо йому кальмара, і нам буде треба ще от прям вночі ще швиденько то все а, відзнайти і продати. Так, ладно, давай продамо кальмарів. М-да, кальмар піймався. Кальмар піймався. О, два йому даже треба. Окей, раз. Два. Окей, готово. А, дальше заходи, як піймаєш то, що потрібно. А, F. Ніхера, по тринадцять бачів, нормально. А що я мерові вже все відплатив, да, получається? Тап. Мій шкафчик. То есть я можу ще у шкафчик складувати. Хорошо. Так ладно, погнали туди. Погнали ще попробуємо спіймати ту рибу. Подивимося, що буде, якщо нас схавають. А. Так, я вижу, що там якісь буйки. Да но! Прикинь, виключилася лампа. Я от вижу, там ще десь рибка плаває, нам би... А... Вот тут іще є риба. Опа, спокійно. Спокійно, вот тоже вона, правильно? Раз, два, три. Охеренно. Раз, два. Єбать. Кликастий групер в енциклопедії. сорок вісім сантиметрів. А все, а мені вже спати не треба, поняли? Нахера, то есть можна вот прям так рибачити все, да? Все, виключаю світло. Раз, два. Прикинь, групера піймали. А, із пастці а, цієї ненаситної риби торчать кабанні клики. Не маючи очей, вона нападає на все без розбора. Нахера собі. А. Охеренно, я прям макофе. Вон там бачу рибу ще. Окей, при, причалити. Давай причалимо. Давай причалимо, подивимося, що ми можемо. Так, торговець рибу. Поймалась риба для мого заказа? Да. Залиш у мене поки що. А, все, на, вот дай йому. вісімдесят п'ять бачів прям з куста. Не думав, що тобі хватить духу. Ночна рибалка діло не із легких. Хотів тут е- поклястися на рахунок нового источника дохода. Е- покалякати. Я думаю, тут тобі треба ловушку для крабів. Я одну даже для тебе припас. Вона немного пробита, но для корабель... Так, корабельних діл мастер її точно відремонтує. Добре, ловушка для крабів. А, управлятися з нею діло не важке. Бросиш в море в любому місці, а через день-два повертайся забрати улов. Окей. Море в любому місці. Я тебе поняв. Ем, треба краб-скрипач і обикновенний скраб, і той, і другий тут водяться. Е, з чим сьогодні пожалував? Ви даєте так, гротескну рибу, і він підносить її до лиця, розпливається в широкій посмішці, а далі Робить глибокий м- пересвистуючийся вдох. О, от така рибьошка мені завжди піднімає настрій. М, а інтересно. Він проводить пальцями по рибі, ніби намагається щось нащупати. А коли надавлює з однієї сторони брюха, під розбухшися чешуєю вирисовується невеликий бугорок. Він спарює брюхо і достає звідти невеликий кусочок ткані, а далі розправляє його на прилавці, і це, е, і це е, є невеликий носовий платок ізящної вишивки. Нихера, сто чотири бакси, да, вперше в житті таке бачу. Но я віддам тобі його, і за рибу теж заплачу, само собою. Це не моя перша цікава риба, яку я бачу в цих краях. Так, мені треба... Кілько ти стоїш? Ні, сто, сто бачів, нет. Нет. Нет, мені не треба поки що, все. А, двісті чотири. Стоп! А якщо та... Так, мені ще тебе от треба продати. F. А от що я можу з тобою зробити? В трюм, окей. Платок залишимо. Через вікно каюти на тебе дивиться е, мужчина. Його лице майже повністю скрито тінню. Окей, продовжити. Я знаю, що ти приніс торговцю рибов, і я скажу без обіняків. Я не знаю, що таке. Я також знаю, що він ізвлік з риби артефакт. Мені його потрібно подивитись, но не тут. Загляни до мене на базальтовий острів. Після цього виходу із бухти тобі потрібно плити на юг. А, у мене до тебе є ділове предложення. Я буду чекати. А де юг? Де є юг? Так, сьома година. Так, ми зараз подивимося, як на компасі позначається юг. М-м- я не знаю просто, як то переводиться. С. Літера С. Окей. Нам, значить, треба от на ту сторону. Е, ми ж вроді все продали, то тепер небагато часу є. Е, мій шкафчик. Давай мій шкафчик, от закинемо сюди платок, нам його не треба. А на крабів решітку закинемо туди відчалити. Теж треба від, від, відкинути, того що то. Ловушка з часом попадає добича, але інколи їх потрібно ремонтувати. Бляха-муха. Бляха-муха, нам треба назад, стій. Нам треба назад, нам треба а, поставити її, щоб відремонтувала та собака, ні? F. А, К, Т. Дивлюся в тебе для ремонту. Вот, да. Викинути, положити в трюм. А, як тобі її дати? Як тобі її дати для ремонту? Да. Ага, вот R відремонтувати.
Все, срок служби день. Один, два. Вмістимость три. Окей. Відчалити. Погнали. Бляха-муха. Так, значить, на Е, тебе і тебе. Ну. Я ж установив її, правильно? Нет. Ага, вот так. Все понял. От прям сразу тут можна викидувати, а для чого десь далеко ходити. Хай краби збираються. Бляха, артефакт, йолки-моталки, скільки назад я буду вертатися? Платочок сюди забери. Він якийсь фіолетовий був. Сподіваюся, я встигну м-м, доплисти. Тим більше, що у нас е, все добре. Тап. Платок, забери платок. А, окей. Все, від, відчалити. Вже замахався туди-сюди плавати, погнали. То нам треба на С. Вон там, да, бачу. Ми з тобою то виділи минулий раз. Можливо, там щось теж буде цікаве. Бляха, кальмари краще продаються. От дивися, тут є буйок, ми можемо спокійно отут а, заплавати, зазбирати все, що нам потрібно. Бляха, ще би мотор не помішав. От прям до хіра часу йде на то все. А ти хто? Драга. Окей, погнали. Цікаво, що мені для драга треба. Там ще бачу острів, там ще якась херабора. Бляха, так то страшно плавати, я тобі скажу по такому всьому. Прикинь, якась єбака знизу там сидить і просто чекає на мене. Я не знаю, от та ігрушка якось так заходить, що просто невероятно. Вона якась така і спокійна, і одночасно... А... Так, мій трюм. Давай. Мужчина стоїть в дверному пройомі і дивиться, як ви підходите. В одній, в одній руці він тримає стару книгу е, алом переплетти з серебряним, серебряними лінтам, лентами. Ти прийшов, добре. Дозволь мені представитися. Я колекціонер. Мене цікавить, цікавить багато картин, артефакти, сокровища, факти і диковинки, про які можна ледва а, міч, е, то, мечтати, мріяти. У тебе єсть, в тебе є дещо, що я шукаю. Ви протягуєте носовий платок колекціонеру, і він підносить її до мерцаючої лампи і уважно дивиться. Ці узори. Їх неможливо спутати, навіть стільки років після. Це носовий платок зі старого корабля, який я шукаю. Воно затонуло багато років назад. Він. На борту перевозили предмети необичайної важності.
Ай, як ти можеш догадатися, розказувати, розказувати їх тепер зовсім непросто. А, відшукати їх тепер зовсім непросто, тому я а, і привлек тебе. Що ж, я предлагаю, я а, поставлю на твій корабль обладнання, яке дозволить виловлювати драгой... М- щось стояще з міст кораблекрушень з морських глибин. Найди а, втрачені реліквії, яких, які я іщу, які я шукаю, і винагорода превзойде твої самі смілі ожидання. Окей. На оснастку твого корабля у мене йде всього декілька часів, а потім ти зможеш по... по... Я согласен. Так, це правильний вибір. І зараз же приготовлю обладнання. Окей. Мені потрібно знайти наступні реліквії. Кольцо, ожерелье, часи, шарманку і ключ. Предлагаю, е, предлагаю поспитувати місцевих жителів окресних городів про кораблекрушення і цікаві... і цікавих подій, про все, що може оказатися корисним. Повертайся, коли знайдеш що, дещо. Мій трюм мастерська. А що там мастерські є? Мастерська виглядить так, ніби постоює не перше десять... Так, зайти всередину. Закрито. Мій трюм. А, то есть я міг сразу. Добре, назад в город. Секунду. От прикинь, якби я не хотів піймати рибу лише одну. І що би далі було? Ладно, погнали. А, так. Чуть не зацепив. От бляха-муха, чуть не зацепив. Погнали, там у нас була якась херабора, от плавала непонятно. Ми можемо її виловити. Так, у нас оборудовання і нема. Краба нема. Стоп, а я ж... Ага. Нам буде треба провірити краба. А ти хто? Та ну не наганяй паніку, вже паніка, бляха, наганяється. Серйозно? Поплили, там уже дві, от біда прям. Спокійно. Ей! Вот, лампа, а то я, бляха, чуть не розбився. Все, успокойся. Не переживай, все буде добре. Все спокійно, ми вже доплили. Ніяких тих. Добре, давай погнали. Я, бляха, за сьогодні нічого не, не наловив. Треба наловити риби, побільше щось продати, щось треба якусь лодочку нашу прокачати. Вона що, нахіра нема? один і два метри. М-да, подивимося. В принципі, подивимося. F причалити. <coughs> Ох ти ж, бляха. <laughs> Причалити, все, давай причалюй. Е, наглядач для маяка, строїтель, нахера скільки всього є. Ладно, давай почитаємо. Що таке? Е, так, чи були якісь кораб... Так, вона дивиться на вас з підозрою.
Позаді Великої Солі є місто, куди раніше виносили обломки із моря. Інколи е, вночі можна увидіти неприроднє е, світло, яке йде з тої частини темних вод. Даже е, представити собі не можу, що там на глибині. Якщо ти шукаєш то, про що я думаю, ліпше зразу, відразу забудь. Окей. За велику сіль. Ну, велика сіль то от тут є ззаді нас. Добре, строїтель. Ви приближаєтеся до жінки, сидящої на причалі. Вона дивиться в море. Вона повертається до вас. Як там? Спокійно. Уж точно краще добре, все, давай. Нам треба той. М-м, мені тут не так і погано, я тобі скажу. І знову вона дивиться на море, погрузившись в свої думки. Ось що, якщо допоможеш знайти мені матеріали, можливо, я зможу поїхати. А, зовсім поїхати. В смислі, я чула про стальний мис на острів від севера звідси. Все, що потрібно, це дві зв'язки дощок, дві зв'язки металолома, і тоді я построю там собі дом. Буду рада бачити тебе в гостях. Якщо щось-небудь знайдеш, просто е, залишай все на стальному мисі. На север то є Норс, да? Угу. Коли завершиш роботу, я тобі заплачу. Окей, ладно, йдемо спати. Ой, які відчалити. Лігай. Йдемо спати, а, певно, що половимо якісь ті. От ззаді, от то свічення, про що вона говорила. Ладно, нам би треба прокачати нашу байдарку, рибак. Тобі вже попадалась дівчина-фотограф. Вона до нас заходила декілька днів назад, щоб поповнити запаси. Я їй предложив пофотографувати город, щоб про нього дізналося більше людей. Но їй це, здається, було не дуже інтересно. Вона упомянула, що збирається плисти на юг. О, можливо, ти захочеш з нею познайомитися? Не знаю, не знаю, подивимося. Бляха, скільки завдань уже поплило. От мер доста такий надоїдливий. Опа. Тут у нас що? Провірити ловушку. Так, у нас є один краб. Охеренно. Звичайний краб. А, погнали, віддамо того краба тому челові. А, віддамо от тому торговцеві рибу. Да. Вот краб і один краб-скрипач, ніхера. На. Окей. Добре. А, одну книжицю подивися. Удочка, катушка, снасті на полці кают. А, тут нічого немає. Так. Нам треба подивитися. А, чекай, що я хотів. Корабельних діл майстер. Відремонтувати. А, світло в нас є. Я навіть не знаю, що би нам подивитися. Те режим ремонту.
Сухий док, не забувай обов'язково. Окей. Так давай купимо собі. У нас, бляха, триста бачів є. Давай купимо собі мотор один. Чого би його не купити? Дві години, щоб установити. Вот охеренно. Ладно, відчалити. Погнали. Ну вот ти прям подиви, як щемить. Ти просто подиви, як полетів. А, значить. Стоп, які у нас взагалі завдання є? М-м, каюта. Карта. Ага, вот у нас даже карта є, ніхера собі. Так, базальтовий острів, Велика Сіль. Нам треба і туди, і туди зганяти. Добре. А, поручення. Так, знайти реліквії. Зв'язок до що? Так. Е, пішли половимо. От там у нас десь був краб із тим. А, пішли, погнали туди. То есть не краб, а ти хто? Диви, ти прям світишся. Ніхера. А ну сюди на базу. Ловля. Раз. Два. Гротескна скумбрія, ніхера собі. Ніколи не бачив нічого подобного. Та, звісно, бляха, я теж ніколи не бачив нічого подобного. Ладно, давай заберемо тебе, розберемося, як то все ж ловити. Ага, все поняв. Бляха, я думав, що треба в чорні ті попадати, шариш? Все, окей, ми назбирали дошку. Одна дошка є. Добре, ми спіймали гротескну скуру, ску, скумбрію. Погнали ще кудись подивимося, то лише чотири години, чотирнадцять годин. Погнали ще, можливо, щось знайдемо цікаве. Хоча сумніваюся. А, там щось немає цікавого. Бляха, я не дуже так-то хочу плавати десь у якесь відкрите море. Неспокійні води. Раз, два. Окей, що за риба? Скумбрія. Окей, ладно, поплили далі, подивимося, що у нас там є цікавої. Можливо, щось ззаді острова є. От там ще якийсь острів є. Так, якісь скали, скелі. Якась риба, спокійно. От вижу ще щось. От вижу прям дві. Нихера, а ти хто? А ну сюди на базу. Єбать, корабель розрушений, розбитий. А як? Стоп. Ага, все поняв. На F. Прикинь, я хотів на кла... Оп, бляха-муха. Та стій! Та стій, бляха-муха! Вот. Мене зараз якась херабора схаває. Окей, я щось, я щось витягнув. І!
Скільки часу, я хірею, спокійно. Спокійно. Мені зараз кеду, там туман. Забрати предмет. Все, я пливу. Все, я коло острова, не наганяй паніку, все добре. Йо-майо, де я заплив? Мені кеди. <laughs> Мені кеди. Спокійно, острів. Все, пливемо туди. Пливемо туди, бляха-муха. Пішли. <laughs> Ти видиш, де я? Ладно, думаю, на тому закінчимо, все. Все, наш бляха чел, все, вообще кеди. Фух. Ладно, друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока.